В кожного з нас є певний емоційний термостат, який все життя нам показує певну нашу емоційну температуру. І коли цей термостат показує високу температуру, то ми себе почуваємо добре. Ми видаємо радість, цінуємо всіх, любимо всіх. І говорячи моєю мовою, да, це наша зона успіху, це наша зона реалізованих всіх мрій і бажань. Якщо цей термостат низький, ви жалієтесь, ви критикуєте, ви незадоволені, вам щось не подобається, хтось там у вас поганий, не такий, як ви хочете. Це ваша зона неуспіху, це ваша зона повертання назад. Інколи зовнішні події піднімають цей термостат емоційний, а інколи опускають вниз. І лише через певний час термостат сам переходить у звичайний для нього режим. І точка рівноваги є там, де це нейтрально. Ні добре, ні погано. І то, де у вас термостат, на плюс чи на мінус його звичайний режим, це лише результат вашого минулого.